Здоровенькі були. Тут наші старші качечки. Ух, трохи забігався. Ну нічого. Ми вечеряємо. Стандартна вечеря, як для всіх, кабачок, зерно, трошки комбікорму. В основному ми, ми нажимаємо зараз на кабачки і варене зерно. Всі знаєте, що кабачок толку не дає. На цьому качка не поправиться, але якщо ще приправити кабачок, з голоду не здохне. Ось такі наші красені і красунчики. Ось гарна качечка. Качурики, не знаю скільки мають, але я думаю, що небагато вони мають. Але ростом вони мають досить, не, досить такі великі. Кістяк вони вже набрали. Ось бачимо, дивіться, який потужний буде селезень ось цей, що біля руаночки з лівого боку стоїть. Це буде танк. Біля нього теж. Ну, качурі в нас гарні. Тьфу-тьфу-тьфу. Качурі в нас гарні, довгі і цікаві. Ось це не наше каченятко з чорною голівкою, це ми брали. Е, яйця руанців і, і цього, і вилупилося одне мускусне каченя. Його треба буде позначити, це буде селезень, я бачу. Він пізніший за всіх, але ми його позначимо, щоб не плутати потім зі своїми. Решту всі наші качечки, всі від нашого селезня. Е, гривастика, якого ми прибрали, він нам відпрацював три сезони. Ось наш солдат і наші руаночка, качечка, ось вона ззаді росте. По ідеї хлопця ми вже її знайшли. Цю ми чорну будемо залишати, утилізовувати ми не будемо, тому що, тому що їй шкода. Хай буде наша качечка і буде ця чорна. Є їм селезень, тож буде така в нас собі сімейка. Думаю, каші ми не справимо, не спортим маслом, як то кажуть, а буде мати такий собі мікс. До нашого солдата також, по ідеї, по ідеї є. Ну, може ще щось будемо шукати. Так, погнали ми до наших середущих. Сьогодні ми будемо їх переводити на наше нове місце, тому що вони вже у нас теж виросли і були навіть на водичці. А, до речі, кого цікавлять качечки, качурі, можу, ну, звертайтесь. Хороші, не пожалієте, гарантую. Ой, щось воно так. Ну, злякалися. Так, коли я два вісти, то вони бігли до рук і нічого не боялися. А тепер же, коли їх фільмувати, теж злякалися. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і там дванадцять, двадцять чотири. Ось такі наші е, середущі качечки і качурики. Е, тут, по ідеї, та якби буде більше качечок. А може, мені так здається.
Ну, що є, то є. Ну, втікають вони, вони такі більше дикуватіші від тамтих, тому вони лякливі і ховаються. Теж готові продати, кому цікаво, звертайтеся. При можливості, якщо є пряме сполучення з Івано-Франківська, я готовий навіть її передати. Вилазять вони з-під машини, а одне десь тут виглянуло. О, поховалися. Ну йдіть їжте. Так, не будемо лякати і покажемо, що в нас лишилося ще по молодших каченятах. По молодших каченятах ми маємо троє, було їх більше, ми продали, продали від ось тих ми всіх продали і продали звідси. Лишили ми троє, чому троє? Взагалі-то я лишав двоє. Одне було маленьке, а друге було більше. І думаю, то маленьке, напевно, гвагне. Лишив ще для більшого ще одне більше. Ну, як бачимо, маленьке не гвагнуло, лишилося, виросло і бігає собі щасливе. Каченятам два тижні, ганяють вони е, з качкою. Качка їх то лишала, то не лишала. Щось було, вона трохи зварювала, тато каже, бігала. І коли ж їх було багато, двох вона затовкла, одне дійшло само по собі після того, як вона їх потовкла. Не знаю, що було на неї надійшло, чи оси покусали, чи ножи хотіли їх лишити. Але потім їх перейшло, почала пищати за ними і всіх каченят ми не продали. Ще в нас є у місті вилупилися каченята, їм пару днів. Тут качка сидить, що будуть каченята, так що по качках в нас ще не все втрачено. Кому цікавлять, звертайтеся, готові продати. Наразі всім спокійного, мирного, тихої ночі, миру, злагоди й Божої благодаті.